Від початку повномасштабного вторгнення, в принципі, не було навіть думки залишати свою країну, свою державу, свій нарід, свою землю. Це спонукає до того, що наша нація має бути здоровою, що наша нація має бути доглянутою і має бути найкращою. І це ми маємо довести всьому світу, наскільки ми є сильні.
Ліана Шульган – мама трьох дітей, лікар та підприємниця. Керуючи мережею дитячих стоматологічних клінік, вона мала життя, про яке багато хто мріяв. Проте у 2014 році Росія почала війну на сході України та анексувала Крим. Тоді Ліана прийняла рішення, яке змінило її життя.
Ми почали з 2014 року, тоді, коли тільки почали формуватися наші практично війська, і в Новояворівську був такий створений проєкт, називався «Санація», де мали можливість долучитися, знову ж таки, бажаючі стоматологи до лікування тих військових, які проходили навчання саме на цьому полігоні. Наша команда, вона має різний склад, різний характер і різну кількість. І жінки, і чоловіки по кількості 10, 12, 15. Мотивація, вона не знаходиться, вона або є, або її немає. Воно, напевно, якесь вроджене, <laughs> або набути шляхом, я не знаю, прикладу когось, хто для тебе є важливий, на кого ти орієнтуєшся.
Перший мобільний стоматологічний кабінет сформували на Яворівському полігоні. Згодом схожий у Донецькій області в селі Карлівка. Саме тоді допомога військовим змістилася з тилу країни на фронт. На Яворівському полігоні команді волонтерів-стоматологів вдавалося пролікувати по 90 військових на тиждень. З їхніх слів, ургентного стоматологічного втручання потребують кожні 9 з 10 бійців на фронті.
Вони великими партіями, великою кількістю приїжджали в цей кабінет, і там можна було отримати стоматологічну допомогу. Ми долучалися, періодично туди їздили і допомагали в лікуванні наших хлопців і дівчат військових.
Ліана та її команда їздять на прифронтові території кожного сезону. За період волонтерської діяльності стоматологи допомогли майже 400 пацієнтам у 10 містах на сході України, навіть за 5 кілометрів від лінії фронту.
З початку повномасштабного вторгнення ми, звичайно, що всі були трошки збентежені, не знали, яка буде ситуація, і трошки цей хаотичний рух не дозволяв нам сформувати нашу діяльність, наші думки. Але коли ми зрозуміли, що це все вже доволі серйозно і воно надовго, ми запланували першу поїздку в 2022 році, це Дніпро. Далі ми рухалися, знову ж таки, трошки глибше, трошки ближче до наших хлопців, де їх є багато і дівчат. Там ми вже мали трошечки більший об'єм роботи і більше досвіду. Ще до устаткування самого мобільного стоматологічного кабінету треба було машину. Знайти машину. І така машина знайшлась. Наші друзі-голландці передали сюди в Україну, самі ж і привезли цю машину. Вона була швидкою раніше і вже в Україні переобладнано на стоматологічний мобільний кабінет. Хто її фінансував і дообладнував, звичайно, що це є ми, самі стоматологи.
Повністю обладнати стоматологічний кабінет медикам допомогли друзі та волонтери. Наповнення мобільної стомклініки коштувало їм близько 20 тисяч доларів, і щоб зібрати кошти та створити технічні умови, знадобилося 2 місяці.
Мінімально, чим може бути забезпечений стоматологічний кабінет, це є рентген. Таке обладнання далеко не завжди доступне в тих районах, де проводяться бойові дії. Саме цей мобільний стоматологічний кабінет обладнаний якісними матеріалами, якісними інструментами, і ми можемо тут проводити великий обсяг стоматологічної допомоги. Ми маємо якісний рентген і якісний датчик, який дозволяє зразу переводити інформацію на монітор. Також стоматологічний мобільний кабінет обладнаний інструментарієм, обладнанням для якісного лікування кореневих каналів. Ми маємо можливість проводити профілактику, оскільки в нас є інструменти для проведення гігієни. Доступ до якісної стоматологічної допомоги в прифронтових зонах є обмежений, і також багато стоматологів, які працювали з дітьми, переїхали, тому кількість лікарів також є значно менша. Обладнання, яке тут знаходиться, також може використовуватися для лікування і дорослих пацієнтів. Тому остання наша поїздка була розрахована виключно на лікування хлопців і дівчат військових в прифронтовій зоні. Останній раз ми відвідували місто Краматорськ. Це був кінець січня, початок лютого. Ми там провели тиждень часу.
За цей час нам вдалося пролікувати близько 20 військовослужбовців. Це зайняло орієнтовно 70 візитів, оскільки роботи проводилися в різний об'єм по часу саме для одного військовослужбовця. Але бувають такі ситуації, коли загострюються військові дії саме де вони військову свою службу проводять, і такі візити, звичайно, що скасовувалися через неможливість приїхати на стоматологічний прийом. Як і всі, ми старалися на початку бути швидкими, реагувати швидко, старатися робити дії, які приносили швидкий результат, але згодом зрозуміли, що треба все-таки старатися рухатися повільніше, накопичувати сили і, відповідно, мати можливість їх потім реалізувати.
Своє активне волонтерство Ліана поєднує із підприємництвом. Вона керує мережею дитячих стоматологічних клінік «Смайлик» у Львові.
Яка спеціалізується на дитячій стоматології, а також лікування ведення вагітних.
В перші місяці повномасштабної війни Ліані та її колегам-стоматологам доводилось працювати у посиленому режимі. Попри те, що люди переїжджали, стоматологічний статус не змінювався і проблеми із зубами залишалися.
Доволі великий об'єм тоді був роботи. Ми працювали в посиленому режимі, більше змін мали, довший робочий день робили, щоб задовольнити всі ці потреби. Там, де ми зараз є. Оскільки здобута нами професія, оскільки здобуті нами знання будуть корисними там, де ми будемо їх належним чином застосовувати. Хтось може працювати у війську, хтось може працювати в тилу, і ця робота може підсилювати один других. Благодійність, волонтерство – це є така безоплатна, безумовна допомога. І якщо кожен зможе частинку свого життя, свого часу, так, своїх емоцій, бо це доволі емоційна справа, залишити саме в тому великому казані, я думаю, що всі українці зможуть вийти на якісний рівень. Доволі часто ми чуємо інформацію, яка не є милою нашим вухам. Це ті ж самі негативні новини. І яким чином їх вдається не накладати на себе, не пропускати через себе, не знаю, бо стараємося все-таки свою енергію, свої ресурси скеровувати на позитивні якісь дії, на позитивні думки. Виснаження обов'язково є присутнє. Ми не роботи, так, ми є люди, у нас є свої певні побажання, які би ми мали втілювати, але Маємо щось залишати поза межами своїх бажань. Це цілком природньо. Бути волонтером, в принципі, це не є складно. Це є твоє бажання, ти знаходиш якісь ресурси, ти знаходиш час від того, що ти маєш це бажання, і ти рухаєшся в певному напрямку. Складно знайти команду. Бракує фахівців, які б могли з нами працювати на тих умовах, які ми пропонуємо, тобто волонтерити в напрямку саме дитячої стоматології. Ми маємо дуже чітко розуміти, що війна скоро не закінчиться, і наші емоції мають бути максимально позитивними, бо перемога буде, перемога точно буде за нами, оскільки ми надзвичайно потужна нація, оскільки в нас є надзвичайно прекрасні люди, і таких людей потрібно обов'язково гуртувати. А гуртувати ми можемо себе тільки на своїй території, в межах своєї держави України.